Вітаю! Я Віра Юріївна Павліченко, вчителька англійської мови Зороківського ліцею Оліївської сільської ради Житомирського району Житомирської області. Моя тема – мультимедійні технології викладання англійської мови, роль відео та музичних ресурсів. Вона не просто про інновації, а про шлях до серця учня через живу мову, емоції, контекст. Чому саме відео та музика? Тому що це потужні інструменти занурення в автентичне мовне середовище. А ще це про емоцію, ритм, повторюваність, що роблять лексику та граматику ближчими, а запам'ятовування природним. Усе починається зі слова «hello», і мої учні мають улюблену пісеньку, яка допомагає їм налаштуватися на продуктивну роботу.
Hello, hello. Can you clap your hands? One, two, three. Hello, hello. Can you clap your hands? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello?
Класники вчаться знайомитись за допомогою коротких діалогів морських істот.
І Hello, hello. What's your name? Hello, hello. What's your name?
My name is Minnie.
My name is Mello. Гарна наша фраза.
Nice to meet you.
Well done.
А ось так ми рахуємо пінгвінів.
One, two, Антон.
Three,
Four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Музичний контент довів свою ефективність при вивченні Action Verbs. У підручнику з англійської мови для четвертого класу маємо чудову пісню, яку легко та весело виконувати.
Listen, read, or repeat. Open and shut. Cut, cut, cut. Six blue, six, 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 strawberry. Happiness, more worry. It is for you and me.
Чудова екшн-мелодія може бути і фізкульт-хвилинкою.
Stand up straight.
Then sit down, say hello, and turn around.
Touch your nose.
Wink your eye.
Blow a kiss. And say goodbye.
All together now.
Stand up straight.
Then sit down, say hello, and turn around.
Touch your nose.
Wink your eye.
Blow a kiss. And say goodbye.
Отже, використання відео та музичних ресурсів на уроках англійської не просто сучасний тренд. Це шлях до життєвої, емоційної, дієвої мови, яку учень не просто вивчає, а відчуває. Сучасний учитель не просто носій знань, це режисер освітнього процесу, який добирає сценарій, кадри, музику, щоб головний герой, учень, не просто вивчав, а ще й був готовий рухатись далі. Дякую за увагу.